Ви знаєте, що в інформаційному полі нашої держави домінує не український продукт і не український виробник. І що в цьому інформаційному полі поширюються віруси з сусідньої держави. Ми про це не раз з вами говорили, про те, що потрібно протистояти в інформаційному полі або формувати єдине українське поле інформаційне. Прийняття закону про проведення референдуму в Україні фактично відібрало у діючої влади можливість ставити бар'єри чи виносити щось на загал до обговорення без них. Сьогодні ініціатива народу, організована Медведчуком, може у вересні місяці бути оформлена у вигляді референдуму про приєднання до Митного Союзу. І тут навіть не грає ролі, яке це ставлення до тої ініціативи буде мати особисто президент Янукович чи ті, хто з ним. Прийняттям цього закону він себе звів до мінімуму свій вплив. Якщо до того Москва мусила з ним домовлятися, то після такого прийняття закону, враховуючи реалії формування інформаційного простору, домовлятися з ним вже немає нікому потреби. Ви знаєте,